Не знаю.
Я хочу знайти ці документи по НАК «Нафтогазу», а ось вони.
Відповідь.
Відповідь, які надали.
Це Демчишин сказав, що тарифи будуть підніматися.
Я не буду читати всі пункти, бо це забагато.
Ні.
Ні, це то не то.
Демчишин сказав на прес-конференції, тарифи змінюватися не будуть.
О, дивіться, Міністерство енергетики надає відповіді на ціни на газ.
Сказали, тарифи будуть підвищуватися.
От ви дивіться зі мною разом. Укргазвидобування виключно за так, так, так. З першого першого дві тисячі чотирнадцятого року е, постанова вісімнадцять п'ятдесят один встановлено ціну на товарний природний газ власного видобутку Укргазвидобування триста сорок дев'ять гривень за тисячу кубів. По, зараз далі, наступний Укргазвидобування, а тепер з першого четвертого, після того, як ми надали звернення, вони скоренько зробили тисячу п'ятсот дев'яносто. Але ця ціна оскаржується в адміністративному суді міста Києва, і там всі є передумови для того, щоб вона була скасована, тому що це незаконно.
А ким оскаржується, скажіть?
Яке, які, зараз скажу, я навіть маю тут, здається, той позов, копію позову, ось копія позову, можете, але акуратно відкрийте і так само покладіть файлик.
Я
Потім дивіться, при цьому середньозважена ціна імпортованого газу за прогнозованими оцінками при збереженні валютного курсу двадцять один і сім становить п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень за тисячу кубів, без П Д В, а з П Д В сім тисяч, це те, що нам пропонують. Тобто нам, як громадянам, які мають виключно використовувати тільки газ власного видобутку, український газ, нам дають ціну імпортованого газу.
Ну.
Імпортований газ хай дадуть Юлії Тимошенко, вона ж узаконила ту ціну в Росії п'ятсот доларів, і то виходить приблизно та ціна на п'ятсот доларів. Якщо той надуманий курс зліквідувати, а взяти курс такий, як був, то то виходить п'ятсот євро та ціна, що вона тоді нам підписала в Росії.
Сім.
Отак одружила нам Юля. І тепер, коли ми звернулися, саме головне, коли ми звернулися вже з тим запитом, Юлія Володимирівна, от ви мені навіть дзвонили, що те, що ми минулого року говорили на Майдані, то Юлія Володимирівна те саме говорить, озвучила.
Вона озвучила на Шустера.
А то не а то не те, що минулого року ми говорили, а то те, що я написала зараз, в березні.
Вивчена.
І вона вже сильно запрацювала. Виникає питання, а де ти була в дев'яносто дев'ятому році, коли ми річну пенсію мінімальну віддавали тільки за газ,
В тюрмі сиділа.
Тільки загально.
річну е, суму за газ е, на опалення квартири двохкімнатної. Розумієте, от тоді треба було вже піднімати, коли ми жили на сім доларів в місяць. Була мінімальна така зарплата, ми ж з вами тоді ще обговорювали, я показувала ті всі документи.
Ну да, зв- да.
Далі даю, які документи нам ще направили. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг. Так само, дивіться, теж триста сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят два, п'ятсот шістдесят два ціна для різних видобувників, неважно для яких. Ну це ж не, не сім тисяч і навіть не три з половиною тисячі, правда?
Комерція на цьому і тримається державна.
Розумієте? І якщо порахувати ті мільярди кубів, які ми їм проплачуємо, то це просто астрономічні цифри, ми від себе віднімаємо, а вони,
Ми заплатили вже на п'ятнадцять років вперед. Десь приблизно до дві тисячі тридцятого
можливо, може, або й більше. Да, ми так
Ми такі висновки і зробимо.
року.
заплатили. А ви прорахуйте, візьміть.
Десь до дві тисячі тридцятого ми повинні вже бути...
Так, так.
До дві тисячі тридцятого року, та, що ми можемо вже не платити за цей газ.
От кажу свої мільярдики, тепер дивіться, чотири рахунки є, як вони пояснюють.
Абсолютно, все ж до того
Да,
Поточний рахунок
йде.
це я за це ще місяць назад колись.
спеціальним режимом використання, поточний рахунок
Ну, здохнемо
За
газотранспортного підприємства,
будемо платити.
те, за ці питання.
поточний рахунок газорозподільчого підприємства, поточний рахунок гарантованого постачальника. А ще є перерахунок власнику газу. Виявляється, що не ми власник газу, а є, а є, а є якийсь ще власник газу, народ вже не є власник, ми вже ніхто.
Там скільки посередників.
Ось тут теж тисяча п'ятсот дев'яносто, то та сума, що оскаржується. І зараз вам покажу, де...
Це ви попросили, щоб чотирнадцяту статтю прибрали.
О, о, дивіться, і тут показують за транспортування газу, за постачання, за послуги і за вартість газу власнику газу.
От вона вже практично
Виявляється, що
Ого.
за вартість власнику газу.
власник... Ну це... Ну це...
Він виробив його.
Власнику газу.
Власнику газу.
Ага.
Заступник міністра.
Боже, у нас же ж газ не природний, а в нас газ
Це...
Приватизований газ.
весь приватизований.
Так от, щоб ви знали, тут вони
А чого нам
А ви
пишуть.
немає сертифікату на
говорите тільки земельні борги. Тут і з газом розбираються.
Я, я вам ще
Да,
надра?
скажу про,
сертифікату на, на власність.
На надра сертифікату у нас
два слова.
Да,
нема.
Татьяна, так вот не горы надо поднимать вопросы, а вот эти вот вопросы по стоимости
на надра.
Оці зараз, так.
газа.
Саме зараз актуальне, щоб ви знали, це газ, електроенергія і індексація пенсій і заробітних плат.
Те, що для людей, да.
Е, ото нагальне, те, що всі решта питання також актуальні.
От на телефоні ми можемо глядіти там.
Е, но те саме, що не є актуальне. Потім,
Індексація чого? Індексація пенсій?
ну а як же ж, відбувся курс долара, знецінив нашу грошову одиницю.
Зарплат.
Ну то давайте піднімайте її вартість. Так вони діло в тому, що на цьому курсі долара, коли я порахувала, яка різниця на цьому.
Нам треба вора просити, щоб він нам диктував ціни. Ми власники, ми вора повинні просити, щоб він нам диктував ціни, індексацію.
Так, а як же, отак вийшло. Тепер дивіться ще одне питання. Це по газу я не буду багато пояснювати, я ще дам вам документи, ви потім ще розберетесь, вичитаєте собі і все зрозумієте. Але зараз я ще хочу по інфляції вам зачитати своє звернення, бо воно також дуже актуальне, бо ми всі свої доходи, залишки грошей на ощадних книжках, зарплати і пенсії знецінилися в три рази майже. І тут я даю також запит на... Ой, запит, запит, запит на втрати від інфляції. Так, на інфляцію. То все навіть не читаю, читаю вже. Заробітна плата, ага, ну може спочатку вже.
Быстро, быстро.
Керівники уряду України вважають непопулярними кроки щодо інфляції. Слід зазначити, що ці кроки вже дуже популярні, такі кроки уряд вже робив в дев'яностих роках в період гіперінфляції. І називають тут постанови, якими було доведено нашу зарплату і пенсії до семи доларів. Зарплата знецінилася і пенсії від одного до семи доларів, навіть був такий період, що один долар була зарплата і пенсія місячна, але якщо взяти зарплату і пенсію дев'яностого року, то вона все-таки була двісті доларів по еквіваленту, то було щось стабільне, було зовсім інше. Сьогоднішні кроки уряду абсолютно ідентичні з кроками дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років і мовою Кримінального кодексу України є кримінальними кроками щодо народу України. Адже впродовж року більш ніж дванадцять мільйонів пенсіонерів викрадено щомісяця біль-, більше, ніж ще дві пенсії від тих, що є. Бо тоді я рахувала, що одну третю вони тільки, а зараз ні, коли я дістала, е, відповіді з пенсійного фонду і порахувала вже по... От, пенсійний фонд, коли мені надав офіційну, е, документацію, то я порахувала і виявляється, що то зовсім не сто сорок чотири мільярди в нас вкрадено, як я тут писала, а тут вкрадено, е, е, під, е, біля, е, п'ятсот мільярдів тільки по пенсіях. Це підрахунок, е, просто звичайний підрахунок я підраховувала. А коли взяти заробітні плати, де теж втрачено так само, і якщо врахувати навіть, що зарплати були такі, як пенсії, але зарплати, звичайно, більші, то там теж пів, е, трильйона п'ятсот мільярдів. То пів п'ятсот мільярдів на пенсіях, п'ятсот мільярдів на зарплатах. Вони за рік, річна сума, уряд заробить на наших недоплачених пенсіях і зарплатах понад трильйон. А задурити нас хочуть, е, субсидіями, на які вони виділили аж двадцять чотири мільярди.
Угу.
Так ви порівняйте двадцять чотири мільярди і трильйон.
Угу.
Трильйон то є тисяча мільярдів.
Так і ще ж в бор- в- в- в борг нашим дітям.
Зараз, зараз. Е, зараз, зараз. Тисяча мільярдів то є трильйон. А вони хочуть нам не дати тисячу мільярдів, а двадцять чотири мільярди, з яких ще вкрадуть половину. Бо ж вони не планують все те, що заклали в бюджеті, нам віддати. Вони ще скажуть, там не вийшло, там, а там хтось помер, за ким ту субсидію оформив. А таких буде, бо то не витримають люди такого.
Так субсидію оформити вони теж, вони ж придумують море справочок для того, щоб оформити субсидію.
Розумієте, то просто буде удар такий по людях, що вони... Ну, у нас були у Львові випадки, що люди в чергах на те, за тими субсидіями помирали ще колись. Я не знаю, чи в Києві таке було, ну у Львові таке було. То вони теж розраховують, що тут було, е, якась частина не витримає, комусь нерви здадуть, і, ну, нерви здадуть, не витримають, якусь справку не зможе вибити, йому спеціально не дадуть.
Та тут теж таке було. Проходило, проходило. Не витримає, зійде зі станції, да.
А потім принесе довідку і скаже, там ще треба на ту довідку ще дві довідки, яких взагалі ніхто не може вам дати.
Де?
І людина просто, ну, просто не оформить.
Да.
Тому нема що йти в них на поводку. Я тому кажу, ви нам, я субсидії принципово не оформляю. Навіть якщо мені не вдасться відстояти ті цифри, які я хочу, то я все рівно принижувати себе не буду субсидіями. Бо я ще в дві тисячі першому році писала, що, стоя, що одержувати субсидії, то є вкрай принизливо для мене. Якщо комусь не принизливо, то хай йде. Ось тут я Це в той час, коли щомісячно в зв'язку з тим, що е, так, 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 комунальні отримати субсидії та ще й ціною вистоювання в чергах за, за наявності такого боржника є вкрай принизливим для мене. І я ще пописала в дві тисячі першому році.
Економічно, там і юридично з порушеннями оформлення.
І зараз я так само. І я так само зараз вважаю, що це приниження гідності. Ну, я тут пишу їм також, порахувала, значить, в другому зверненні, скільки вони вкрали в нас, тобто трильйон. Значить, в Україні впродовж двадцяти трьох років міжнародні стандарти бухгалтерського обліку, де ми могли відразу собі компенсовувати витрати на інфляцію, застосовували тільки банки, податкова і ще деякі державні структури, ті, що нас карали, штрафували і так далі. Громадянам уряд не компенсовував витрати на інфляцію. Оскільки відповідальність за інфляційні процеси несе фінансовий орган держави, то в Україні відповідальність за цей великомасштабний злочин несе Міністерство фінансів і бізнесові кола, які стоять за Міністерством фінансів, а також прем'єр-міністр України, Національний банк України, Президент України, Верховна Рада України. Це положення успішно виправляє стаття чотириста сорок друга Кримінального кодексу України. Ну, це. Оскільки народу України нанесені мільярдні збитки, народ втратив, то виникає цілком логічне питання, а хто знайшов? І от на це запитання повинні відповісти вищеназвані структури та їх посадові особи. Крім цього, в нас виникає ще ряд питань до керівників держави. Хто, який державний орган України чи орган іншої держави, і яким законодавчим актом встановлює курс долара та євро? Хто робить цей розрахунок і яке економічне підґрунтя є для цього? Хто створив передумови для такого курсу, хто несе персональну юридичну відповідальність за цей розрахунок, адже такими діями нанесені, нанесені колосальні збитки народу і держави, на чиїх рахунках осіли ці викрадені в народу кошти, і в який спосіб уряд планує компенсувати нам ці витрати громадянам України, адже інфляція – це справа, я нагадую, знов-таки бюджетна, і тільки держава і її фінансовий орган перед народом несе моральну, матеріальну, фінансову, юридичну відповідальність. І тільки він може зупинити цей злочин. Ось, таке звернення я написала. І нам, правда, щось трошки відповіли, бо ми тут питали, ну не на всі питання, звичайно, дали відповіді, але трошечки ми довідали, що все-таки відповідальним за інфляцію є Національний банк і фінансові кола, Кабінет міністрів, так що можна без всяких сумнівів звертатися в суд до Кабінету міністрів, до Міністерства фінансів і Національного банку на втрати від інфляції. Бо ці ваші втрати
Але ви скажіть,
А ще,
просто так ніхто не, їх
Оля Михайлівна, ще від кожного
а ще,
хтось знайшов.
громадянина.
Так.
а ще краще подати, мабуть, заяву про злочин, є стаття сто сорок дев'ять втягнення громадян в економічну кабалу, так?
Е, можна. Так, можна. Так. Так, запросто можна, можна, абсолютно. Я згідна з цим.
Прямо звернутися в Генеральну прокуратуру, так?
Так, щоб Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу за злочин проти, е, проти всієї нації, проти всього народу.
Там є
Ні, ну
Це
викрадення людей, і друга частина там є втягнення громадянина
самі таке, а потім можна в міжнародні інстанції звертатися.
Не може, не
в
добре, звичайно,
може
економічну
звичайно.
міжнародний, тому що
Я думаю,
е, кабалу, так?
воно ми не прийняли жодного покарання.
що у вас тут є люди, які вже розібралися і в законодавстві.
Да, стаття сто сорок
Ні одна справа, яка у Міжнародному суді розглянути, не розглянуто, не маємо права.
Потім ще, що б мені хотілося вам запропонувати, таке дуже актуальне, то все-таки залишається на порядку денному ці вимоги, які ми ставили тоді.
Чому вони б'ються зараз, не дозволяють прийняти через Верховну Раду до е, это, статуту Римського права, не дозволяють ніяко, кажуть, ми можемо на них в суд подати.
Я не пам'ятаю, чи, чи ми
Пускай всі
А ви знаєте, що де-юре е, судова система, вона...
тоді вже з вами розглядали е, на конференцію народовладдя. Ми ставили двадцять два пункти. А зараз скажу, то було, було, то тут не стоїть дата, зараз я з попереднього побачу.
Тринадцятий рік ось.
Тринадцятий.
Тринадцятий рік.
Тринадцятий, так, оце те, що я подавала, так?
А це те, що ви ще колись залишали нам.
Так, це те, що я, так.
Ага.
Так от тут, я не буду вже повторювати, бо ви ці речі читали, тут повернути нам майновий сертифікат, кошти, повернути нам дивіденди втрачені, повернути нам заощадження, проіндексувати, з'ясувати.
А, до речі, можна я секунду уваги е, приділю?
Ні, потім, потім, запитання потім.
Ні, ні. <clears throat> На рахунок майнових сертифікатів. Ви знаєте, що де юре майнові сертифікати, вони друкувалися в Канаді.
Ну це потім.
І паном Ющенком була порушена кримінальна справа. І потім е, той слідчий, генеральний, і другий слідчий його усунули від справ. Усунула Юлія Тимошенко нібито і Янукович. І вони, ті майнові сертифікати, мали прибути в Україну, але вони не прибули в Україну. І вони нашльопали нібито своїх лівих приватизаційних сертифікатів, і згідно них вони зробили свою псевдоприватизацію.
Приватизацію. Угу.
Псевдоприватизацію.
Угу.
А ми того навіть не побачили. Нам дали якісь фантики, і ми тішилися, що ми маємо фантики, а мали б на кожне відкрити особовий рахунок.
Це ці сертифікати майнові, що видавали ще в дев'яностих
Да, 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 да.
Це в
В
роках.
Ощадбанку, те, що ми зараз говорили про них.
дев'яностих роках, а вони друкувалися в Канаді.
Ну все, зрозуміло.
От бачите, підміну
Рухаємося далі.
Да-да-да.
зробили.
То есть, то есть фактически их не было.
Ні, фактично їх не було.
Не было.
Було порушена
Вот.
Ні, ну фактично були, вони були.
кримінальна справа, але її закрили.
Ми ж не знаємо, чи вони в Канаді надруковані, чи в нас.
От так.
Я за це не відповідаю. Я взяла сертифікат і мені по закону належиться моя сума.
Ми рухаємося далі.
Все правильно.
Ольга Михайловна,
Так.
Позвоните, пожалуйста.
<clears throat> я хотела бы, вы проделали очень, конечно, большую работу, и хотела бы вам немножко добавить, вот, чтобы вы услышали.
Ой, я извиняюсь. Угу.
Что касается электроэнергии. Значит, на нашей территории Украины были поставлены все эти атомные станции.
Угу.
И Юлия Тимошенко прекрасно знала, как они за границу продают электроэнергию и покупают сюда к нам.
Угу.
Электроэнергия у нас действительно должна была быть уже бесплатной, потому что мы жертвы здесь атомный весь мир. Что касается электроэнергии.
Угу.
Теперь, что касается газа. При Советском Союзе была выстроена магистраль э, Уренгой, Помара, Ужгород.
Ужгород.
Эта магистраль работала и работает по сегодняшний день.
Угу.
И эта ветка была построена нашими украинцами и всеми.
Українськими, в основному українцями. Так.
Поэтому Все, что творится с газом, это, конечно, мы должны были понимать, что новых месторождений они не строили. И этот газ, который нашли при Советском Союзе в Уренгое, и вся эта газовая магистраль шла в Ужгород, и мы п- должны были получать газ, ну там уже договориться за эксплуатацию.
Пайовой участи, как уже
Совершенно верно.
Мгм.
Поэтому мы обговорили газ, мы обговорили электроэнергию, мы обговорили имущество, мы обговорили
Мгм.
Зарплату, пенсію.
земельные боны и мы обговорили жилищные чеки. Ну, мы перед вашим приходом немножко здесь проделали такой экс-
вступительную.
Мгм.
экскурс.
Екскурсію, да.
Поэтому этими вопросами я знала, что вы занимаетесь, я вас, вы Вретика, э, Сашу знаете, да?
Знаю, так.
Поэтому Вретик в свое время, мы его ввели в эту тему, он нашел вас.
Ну, в, в ту тему вводила Вретіка я ще перед першим Майданом. То вже давно, я, ми вже з Вретіком давно знайомі.
В четвертом, в третьем, в третьем году, в две тысячи третьем, даже в
Поэтому вы,
Так, то ще тоді, так.
двухтысячных годах, да, по вашим цим записам, то це ще,
Вретік то якраз... Так, то ще
вы,
це ще на початку
тоді.
конечно, делаете очень большую
двохтисячних
Ще з тих пір ми вже з ним знайомі, багато роботи я з ним проводила.
работу и нужную. У нас сейчас,
Ну, зараз він займається, розширює, там, поглиблює вивчення. Якраз він по тих сертифікатах, що десь там за, за кордоном, він теж дзвонить, розказує так.
зависли.
Я то в курсі, але ви розумієте, що тут навіть не в тому справа, де вони друковані, а сам факт.
у нас сейчас стоит,
І навіть не стільки важливо, чи він коштує в п'ять разів більше, чи, чи мільйон.
Що нас...
Але сам факт, що ви мільйон хоча б нам віддайте.
Так ви скажіть, Оля Михайлівна, на рахунок Сбербанку Радянського Союзу, на рахунок компенсації, то що вони по тисячу гривень видали, то ерунда повніша.
Розумієте? Тут вже... Та це взагалі відмазка, щоб списати більші суми, тому що вони списали по тисячі, невідомо, хто їх отримав, і невідомо взагалі, які суми вони взяли з бюджету.
Та це... Ні.
Розумієте, ми ж не знаємо, ми не контролювали, от скільки є е, людей, які отримали по тисячі, скільки не отримало, багато людей не отримало, а скільки списано з бюджету.
Два рази.
От вони з бюджету могли стільки списати під той шумок, і вже ніби внутрішнього боргу перед нами нема.
Угу.
І ми грошей не отримали. Розумієте? От в чому справа.
Давайте ми, давайте ми все ж таки от на нашу зараз я скажу, щоб, щоб ви вже зорієнтувалися, от розумієте, нам треба об'єднати
Давайте я ще тут тільки завершу.
Слідуючий день Оля
зараз і не
Зусилля?
Михайлівна нарахувала, що тисячі совєтських рублів вже в соціалістичній
повторювати, не повторювати, скажімо, ту роботу, яку ви вже провели в своїх дослідженнях.
Ну
Звичайно, так.
Значить,
да, да.
організації двісті тисяч гривень.
отут є Ніна Анатоліївна, вона в цій темі, вона працювала з першими там особами, які приносили, і, і навіть із
двісті тисяч гривень. То, що було тисяча рублей на сберкнижке, а не по їхній тисячі гривень. Это Нормальний причини.
Семенюк Самсоненко ж, я так зрозуміла, і з Ляшко, і чітко в конкретних завданнях ставила.
Угу.
От зараз вона теж має певні наробітки, і все ж таки, ну, щоб ми мали, що робити далі.
От.
І що, ну, які дії проводити таким чином, щоб вони реагували отак, як на вас одну, от наше коло має вже далі просто до вас, будь ласка, що ви можете сказати?
Да, у нас стоит вопрос, что делать. Почему? Потому что когда мы предлагали делать круглый стол э, с Национальным банком и приглашали на этот круглый стол и Семенюк, там Тигипко, э, был тогда еще Стельмах, он убегал.
Угу.
Он уезжал в
Конечно.
Это в каком году было?
другую страну, и он убегал.
Угу.
Потом, когда был Тигипко, мы опять хотели делать круглый стол, пригласить и Кравчука, Плюща, они убегали. Они не хотят э, открытого диалога э, с людьми.
Ви, звісно, вдягали. До того питання підходити. Розмови.
Поэтому извечный вопрос, что делать? Вы уже немножко в курсе. Э, спасибо вот вам, вы приехали.
Можно еще маленькую...
И поэтому,
Ну, щас, щас,
Зачекай, людина говорить.
и поэтому все-таки нам нужно собираться на территории Верховного Совета, где принимались эти законы,
Угу.
Так.
Угу.
создать эту комиссию, инициативную группу, приходить туда
Угу.
Слухайте, вислухайте, яка пропозиція по відшкодуванню?
и работать, работать и работать. Приглашать туда Тигипко, приглашать туда Кравчука,
Они не придут.
А що то ви уходите туди, чоловік?
э, приглашать туда тех, кто
А це, це їх проблеми.
А, ну так.
хочет слышать народ. Мы знаем их всех поименно. Мы их всех знаем, и они никуда не денутся.
Так.
Но это мое такое предложение.
Я з вами згідна не, не на сто процентів, а
Совершенно правильно.
Подумаємо, як воно буде.
більше. Якщо ви зумієте тут влаштувати зустріч з ними, круглий стіл, я приїду. Як тільки ви скажете, що круглий стіл по тих питаннях, я обов'язково приїду і прийму участь в цьому.
Це озвучуємо.
Обов'язково, тому що, тому що це питання вже крайній час треба піднімати і
Они никуда не денутся.
Ні, у Тігіпка вже персональний острів.
відкладати не можна ані на один день. Так що...
Значит, они никуда